В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. День з керманичами міста. Найкращі студенти обласного центру вже незабаром зможуть на день стати дублерами мера, його заступників та начальників управлінь.
Ось це робоче місце начальника управління у справах сім'ї, молоді і спорту Сергія Шевчука. Напередодні дня місцевого самоврядування хтось із рівненських студентів обов'язково сяде у це крісло.
Таланти твої, Рівненщино. Традиційний фестиваль народної творчості зібрав на сцені облмуздрамтеатру тридцять сім колективів.
Найперше – це відпочинок від фізичної сільської тяжкої праці.
Нове життя для дітей із особливими потребами. У Дубровицькому фізкультурно-спортивному клубі для інвалідів «Джура» виховують три десятки юних спортсменів.
Після того, як я сюди потрапив, в мене появилася <clears throat> мета в моєму житті.
Кардинал «Ураган» п'ять нуль. Після трьох поспіль поразок рівняни розгромили суперника.
Нам не важливо було, що там п'ять нуль, чи там три один, чи три два, чи один нуль, головне була перемога.
сто тридцять квадратних метрів для хлопців та дівчат з особливими потребами. У Рівному відкрили довгоочікуваний центр соціальної та психологічної реабілітації для молодих людей, які мають вади здоров'я. Він має стати таким собі клубом за інтересами. Зробили центр спільними зусиллями. З одного боку допомогло місто, а з іншого – небайдужі рівняни. З відкриття центру повернулась Оксана Жужельська.
Вони мріяли про цей центр роками і нарешті отримали приміщення. Так воно виглядало ще три тижні тому. Ремонт робили власними силами і коштами спонсорів. Тоді мало вірилось, що до Дня інвалідів тут закінчать ремонт і урочисто відкриють центр. І хай як в це важко було повірити, проте активні батьки та небайдужі рівняни довели – мрії збуваються. І від сьогодні Рівне має свій центр соціальної та психологічної підтримки дітей та молоді з особливими потребами. Юрі Чмілю вже майже двадцять п'ять. Особливу дитину він закінчив п'ять років тому. І відтоді, каже, їм з друзями не було куди дітись.
Ми раніше займалися в народному домі, але там було дуже тісно, маленький кабінет. І не часто ми там зустрічалися і робили наші ці вироби.
У новому центрі рівненська молодь з особливими потребами зможе збиратись у будь-який час. Тут ці юнаки та дівчата будуть займатися творчістю та арт-терапією.
Почнемо працювати десь до тридцяти, всі не помістимося. Є різні категорії, діти, молодь. Будемо якось поміщатися, працювати, нікому не відмовимо.
Під час урочистого відкриття грамотами та подяками відзначили усіх причетних до створення центру. За словами ініціатора його появи, депутата міської ради Лариси Зелінської, у допомозі їм не відмовив жоден місцевий бізнесмен. Проте сьогодні центр – це лише відремонтоване приміщення та вивіска.
Цього центру ще немає нічого. Е, Стула ми позичили, столи ми теж, стільці ми позичили, е, Столи ми також взяли на прокат. Тобто ми зараз будемо обростати меблі, оргтехнікою. Тобто ми хочемо відкрити свій сайт, ми хочемо працювати за кордоном, ми хочемо е, працювати, ми хочемо вигравати гранти, ми хочемо мати свою спортивну площадку, ми хочемо мати свій спортзал ще на майбутнє. І хочемо, звісно, щоб з нами працювали обов'язково реабілітологи, психологи, але, на жаль, ще громадська організація цього собі дозволити не може.
Допомагати центру і надалі зголосився присутній на відкритті міський голова Рівного Володимир Хомко. Каже, не вірив, що у такі рекордно короткі терміни місцеві активісти зможуть відкрити цей заклад. Тож тепер зі свого боку пообіцяв щороку закладати в бюджет міста кошти на центр.
На наступному році зробимо благоустрій території, купимо меблі і так далі, але центр вже запрацював. Ми ж тут побудували автономну котельню, відділили там, ви знаєте, частково віддали під швидку допомогу, тобто це вільне їхнє приміщення, їхня територія. Тут вони будуть розвиватися.
Сильно розвинутись, щоправда, навіть за найбільшого бажання не вийде. Приміщення у сто тридцять квадратних метрів, а у Рівному нині понад пів тисячі дітей з важкими вадами здоров'я. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
шістдесят вісім тисяч людей, які мають статус інваліда, нині проживає на Рівненщині. Кожний четвертий із них мешкає в обласному центрі. Усі ці люди щодня потребують особливої уваги та допомоги. З нагоди Міжнародного дня інвалідів у приміщенні центру «Інваспорт» відзначили найактивніших представників цієї категорії громадян, а також тих, хто допомагає неповносправним долати життєві перепони. Користуючись нагодою, люди з обмеженими можливостями розповіли чиновникам про свої проблеми.
Декілька років тому назад ми займалися такими проблемами, як доступ інвалідів до інфраструктури міст. <clears throat> На сьогоднішній день, на жаль, робота ця завмерла. Проблем дуже багато існує різних, різних напрямків. Це і фінансування, яке має бути, це і пенсійне забезпечення, це і забезпечення засобами реабілітації для інвалідів.
Ви люди, яким потрібно низько вклонитися. Ми зробимо все від нас залежне для того, щоб ви відчули покращення свого власного життя.
Разом з Володимиром Хомком обласним центром протягом одного дня керуватиме студентка-економістка. Заступники мера отримують у підмогу чотирьох хлопців з гуманітарного та водного університетів. У Рівному після співбесіди стали відомими імена тридцяти трьох переможців акції «Проведи день з керманичами міста». Цієї середи вони прийдуть не до своїх аудиторій, а до кабінетів рівненських посадовців і протягом дня перейматимуть у них управлінський досвід.
Переможців обирає спеціальна комісія за результатами співбесіди. Студентів розпитують про їхні досягнення та причини, які спонукали взяти участь у акції. Студентка НУВГП Катерина через захоплення математикою вирішила вивчати облік і аудит. Дівчина пише наукові статті, виступає на економічних турнірах та давно мріє зрозуміти, як розпоряджаються фінансами міста. Тому й попросилася до управління економіки.
Бажано було б, звісно, начальником, тому що ну, я маю і лідерські здібності, оскільки я є замісник голови студпарламенту факультету, я старостою групи, я старостою потоку. От, але і якщо просто працювати в управління, це є теж, мені здається, дуже цікаво і дає тобі великий досвід.
Під час співбесіди Катерина неабияк вразила членів комісії. Вони одноголосно вирішили посадити її у крісло міського голови. Ірина Панчук була дублером мера минулого року. Дівчина згадує, що її день вийшов цікавим, насиченим і корисним.
Мені найбільше запам'яталися наші перевірки О С Б Б, о, дев'ятиповерховий дах, на який ми вилізали перевіряти, і була зустріч в театрі з всіми, всіма, по-моєму, головами області.
Цьогоріч конкуренція стала ще серйознішою. Кількість охочих побачити роботу чиновників зблизька виявилося більше сотні. Тим часом організатори акції можуть запропонувати студентам лише тридцять з гаком вакансій.
Всі управління, які є у підрозділі виконавчого комітету Рівненської міської ради, і також подали згоду начальники відділів. Досить багато студентів претендують працювати в тандемі із міським головою і заступником міського голови.
Заступникам міського голови допомагатимуть три представники водника та студент Р Д Г У. Олександр Савлук, Андрій Ражик та Василь Яцук займатимуться технічними, економічними та будівельними питаннями, а гуманітарний напрямок куруватиме Андрій Власік. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівнегаз налаштований рішуче у боротьбі з боржниками. Так, з початку року підприємство відключило від постачання понад шість тисяч триста споживачів, які вчасно не платили за отримане паливо. У Рівнегазі нагадують, лише стовідсотковий розрахунок може бути гарантією безперебійного газопостачання ваших осель. сто двадцять вісім жителів області нині підтримують своє життя за допомогою штучної нирки. Декому з них доводиться робити кількагодинну процедуру гемодіалізу, очищення крові до чотирьох разів на тиждень. Допомогти таким пацієнтам повернутися до звичайного життя, кажуть медики, могла б трансплантація. Втім, зробити це в Україні майже нереально. Адже якщо хворий і має гроші на подібну операцію, а це десятки тисяч гривень, то знайти донора, який би погодився віддати свій орган, вкрай складно. Змінювати таку ситуацію взялись фахівці Міністерства охорони здоров'я. Але перед тим, як формувати законодавчі пропозиції, вирішили промоніторити ситуацію і думки медиків та громадськості в регіонах. Круглий стіл з цього питання пройшов і у Рівному.
Нині у області проживає двадцятеро людей, які перенесли трансплантацію органів, кажуть медики. Здебільшого пересадку нирок, а також печінки. Втім, наших земляків, які хотіли б продовжити своє життя у такий спосіб, набагато більше.
На жаль, вирішити її в такому об'єму, який потребують наші пацієнти, ми не можемо. Ми не можемо не тільки на рівні обласного управління охорони здоров'я, а на рівні держави.
Для більшості пацієнтів українських трансплантологів донорами виступають рідні. Тим же, кому потрібен орган чужої людини, у черзі доводиться чекати роками, іноді так і не дочекавшись. Українці не хочуть жертвувати ані своїми, ані частинами тіла своїх рідних. Ситуацію треба змінювати, кажуть фахівці Міністерства охорони здоров'я, насамперед у свідомості людей, і закликають медіа взяти на себе роль лідера у цьому питанні.
Хай наші громадяни трошки поміркують, що всі ми є потенціальними донорами, але всі ми є потенціальними реципієнтами. І кожному з нас у будь-який момент може Понадобитися трансплантація.
Нині фахівці профільного міністерства працюють над новим законодавством, яке по-новому регулювало питання трансплантації. Щоб люди з нирковою та іншою недостатністю мали більше шансів жити, вони пропонують презумпцію незгоди віддавати органи, яка нині в країні затверджена законом, відмінити. Майбутнє нововведення неабияк схвилювали громадськість по всій країні. Люди побоюються, що ситуація з забором органів може вийти з-під контролю.
Такого бути не може, бо, по-перше, людина може свідомо відмовитися від так званої трупної донації, це по-перше, а по-друге, її родичі можуть в категоричній формі відмовитися, щоб у їх померлого родича ці органи або тканини були вилучені. Тобто нашим громадянам не, не треба нічого боятися.
Також медики хочуть, аби в Україні з'явилась єдина структура, яка б займалась цими питаннями, а тому пропонують створити державну службу трансплантації і донорства. А поки вони вивчають ситуацію у різних регіонах країни, кажуть, ці знання допоможуть їм сформувати основний план дій з розвитку трансплантації. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сільська музика на міській сцені. тридцять сім колективів з різних куточків області зібралися разом, аби продемонструвати свої таланти у переповненій залі облмуздрамтеатру. Гала-концерт став підсумком обласного фестивалю аматорської творчості «Таланти твої, Рівненщина». З подробицями Світлана Даниш.
Народний спів – це не їх основна робота, втім головна їх мета – примножувати та збагачувати українське народне мистецтво. Кілька десятків творчих колективів та індивідуальних виконавців нині демонструють на сцені спів, танці та театральні перформанси. До цього творчість завершувалась маленькою сценою сільських клубів. Нині ж є культурною спадщиною Рівненщини і неабияк надихає учасників.
Це вже стало частиною е, мого життя. Я приходжу, я відпочиваю душею, е, мої руки, ноги працюють і від душі все йде. Всі рухи абсолютно.
Виконавці, які представляли на фестивалі різні вікові категорії, своїх емоцій не приховують.
Найперше – це відпочинок від фізичної сільської тяжкої праці. Ми відпочиваємо душею, бо це дуже гарно. Пісня – це взагалі життя наше. І для населення свого хочеться зробити щось гарне, приємне, щоб люди теж відпочили.
За словами директора обласного центру народної творчості Феодосія Васечка, фестиваль «Таланти твої Рівненщино» покликаний активізувати розвиток культури на селі. Ті, хто виступали на сцені цього дня, пройшли усі випробування і, відповідно, залишились кращими у своїй справі.
«Таланти твої Рівненщино» має своєю метою, метою своєю віднайти, відшукати таланти серед аматорів села.
Тобто це приблизно вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків тих людей, хто ніколи на цій сцені не виступав.
А поза сценою працює виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Тут є вишивка, ляльки-мотанки, вироби з лози, бісеру, бурштину та інші мистецькі вироби. Свої роботи представили понад вісімдесят умільців Рівненщини.
Я дуже люблю вишивати. Я вишиваю в основному традиційну вишивку, так якби відновлюю ці наші, ну, беру рушники старі у жінок, що поношені, порваті, і їх відновлюю, цей узор, переношу на наші, на вишиванку, вишиваю.
Найкращих творців та їх керівників, які належить, традиційно нагородили дипломами та подарунками. Це, за словами чиновників, є гарним стимулом до подальших творчих звершень. Світлана Даниш, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Дискотека у виконанні столичного рок-гурту «Гапочка» та майстер-клас на етнічних інструментах від музикантів львівської атмосфери. Такими незвичними виступами запам'ятається рівнянам цьогорічний фестиваль актуального мистецтва «Духовка». Протягом трьох днів усі охочі вчилися готувати вегетаріанську їжу, малювати у стилі японської каліграфії та робити татуювання. Організатори запевняють, що фестиваль став своєрідним експериментом, адже представлені мистецькі напрямки суттєво відрізняються від минулорічних. Зокрема, більше уваги приділили арт-хаусним короткометражкам та неформатним театральним постановкам.
Її права і ліва легеня. Легені танцюють, людина отримує кисень. Якщо взяти лопату і вдарити людину по грудях в районі легень, то танці припиняться. Легені не танцюють, і кисень більше не надходить.
Лет десять назад вот такого не было и, и- именно повального увлечения, как бы, татуировкой, например, или не было повального увлечения еще театром, еще монотеатры. Сейчас вообще, сейчас уже везде монотеатры, что это два человека, как бы, и, и все разыгрывается между ними. Это новое явление.
Більше тридцяти дітей з особливими потребами з усього Дубровицького району відчули смак повноцінного життя завдяки фізкультурно-спортивному клубу «Джура», що працює в райцентрі. Там під наглядом тренера усі вони займаються пауерліфтингом, настільним тенісом та шахами. Займається з дітьми реабілітолог Петро Велінець, який свого часу сам пережив автокатастрофу. Відвідала «Джуру» і наша знімальна група.
чотирнадцятирічний Василь Рожко на заняття до фізкультурно-спортивного клубу для інвалідів «Джура» їздить декілька разів на тиждень. Заради цього хлопець, який від народження не може ходити, разом із батьком долає понад сорокакілометрову відстань від села Жадень до Дубровиці. Нині Василь, який сам важить усього тридцять п'ять кілограмів, вже підіймає сімдесят два кілограми ваги і є кандидатом у паралімпійську збірну України з пауерліфтингу. У вільний від занять зі штангою час Василь із задоволенням грає у настільний теніс, шахи та мріє про зустріч зі своїм кумиром.
Після того, як я сюди потрапив, в мене з'явилася <clears throat> мета в моєму житті Стати як паралімпійським чемпіоном. Віталій Кличко подобається. Він сильна людина, яка досягла сама всього, хочу з ним побачитись, познайомитись, потиснути йому руку. Ось це теж моя, моя, моя мета в житті, щоб зустрітися з ним.
Назар Чернюк – ще один із тих, кому фізкультурно-спортивний клуб «Джура» подарував можливість повноцінно жити. Свого часу його не хотіли брати навіть до дитсадка. У «Джурі» ж Назар займається боксом на рівні з усіма дітьми.
На фізкультуру дійсно в школу його, ну я розумію, вчителі вони боялися його брати. А Петро Васильович, він займається з дітьми-інвалідами, він може, що сам через, пройшов через певний шлях, має такий, то він як ніхто розуміє цих діток. І от Назар мій, він дійсно зміцнів, він фізично зміцнів. Дякувати Богу, навіть пухлина та зупинилася, вона далі не росте, що це є саме головне.
Тренує хлопців у реабілітаційному центрі Петро Велінець. Свого часу після автокатастрофи він сам втратив здатність ходити. Втім, з часом переборов усі недуги і тепер допомагає реабілітуватися іншим. У «Джурі» Петро Велінець чи не усі тренажери та снаряди зробив власними руками. Нині тут займається понад три десятка дітей з усього району.
Дітки до мене приходять фактично для спілкування, перш за все. Я навпаки привожу дітей, перш за все, до здорових дітей. І говорю, будете робити все, що роблять вони. А я не можу зробити так. Іди сюди. Ти, я зву, наприклад, здорову дитину, кажу, станеш на скло? Каже, не стану. Інваліда, кажу, станеш на скло? Попробую. Стає. Кажу, тепер ти зрозумів, що ти сильніше за нього? Він каже, так, я зрозумів.
Єдина проблема «Джури» – фінансова. Районний бюджет наразі не виділяє коштів на підтримку закладу, а Петро Велінець не отримує за свої труди жодної копійки. Клуб функціонує виключно завдяки благодійним внескам. Втім, за словами очільника району, ця проблема нині вирішується.
Я предложил Петру Васильевичу о том, чтобы с тринадцатого года создать коммунальное предприятие «Центр по реабилитации инвалидов». Тогда будет возможность у районной державной администрации, у районной рады деньги спрямовать для того, чтобы оказать підтримку нашим инвалидам. И это на тринадцатый год уже запланировано.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» після трьох поразок поспіль нарешті переміг. І не просто переміг, а з рахунком п'ять нуль розгромив івано-франківський «Ураган». Якщо говорити про стосунки згаданих команд, то обіграти франківців рівняни змогли після більш як дворічної перерви. Радість перемоги разом з «Кардиналом» розділив і Сергій Татаренко.
Між фанатами рівненського «Кардинала» та івано-франківського «Урагана» солідарність. Вони перед грою, як і тисячі інших фанатів по всьому світу, вивішують банери на підтримку київського вболівальника Сергія Павличенка та його батька, несправедливо, як вважає фанатська спільнота, засуджених за вбивство.
А от на майданчику жодної солідарності. Кардинал після поразки нуль шість у Харкові з перших секунд мчить вперед. Прикарпатці відповідають дальніми ударами. Безгольовий футзал завершується на дванадцятій хвилині, коли Сергій Піддубний виводить на побачення з голкіпером «Урагана» Віталія Танського один нуль. Суперечливий момент виникає наприкінці тайму. Івано-франківець Андрій Сімка опиняється на ударній позиції, але при цьому падає. Чи допоміг йому наш гравець, з повтору з'ясувати складно. Але Кардинал проводить контратаку, Мар'ян Маринюк прострілює, а капітан гостей Роман Кіндратів переправляє м'яч у свої ворота.
Второй мяч, я считаю, сломал игру. Будем смотреть, ничего не хочу говорить, там было пенальти, не было. Если было, то это останется на, на совести судей. То, что был фэрплей, я считаю, был. Может быть, не видели? Может быть. Но в таких случаях, я думаю, надо выбивать мяч.
нуль два рахунок для футзала не безнадійний. Втім, після перерви особливого бажання відігратися гості не демонструють. Натомість Кардинал забиває ще тричі. На двадцять четвертій хвилині Танський оформлює дубль, замкнувши передачу від Юрія Когута. Чимось подібна, але більш ефектна комбінація проходить у рівнян на тридцять третій хвилині. Маринюк віддає на Чернієнка, а Андрій в один дотик пробиває у ворота.
чотири нуль це вже є така, ну, преимущество. три нуль це ще не, це ще не перемога. Це от вам, як доказало, от в першій лізі наша друга команда грала, да, з Ураганом, три нуль вигравала три три.
Крапку у матчі на передостанній хвилині ставить, напевно, найстаранніший гравець поєдинку Олександр Вершинін. Він перехоплює м'яч і пробиває у порожні ворота. Отож Кардинал громить Ураган п'ять нуль.
Нам не важливо було, що там п'ять нуль, чи там три один, чи три два, чи один нуль, головне була перемога. Тобто, в першу чергу для себе, щоб от, психологічно, психологічно повірити, що от можна грати, можна вигравати. І я говорю, що команда у нас непогана, але треба рости, розвиватись.
Незважаючи на впевнену перемогу, перше коло Кардинал так і завершив на передостанній шостій позиції. Друге коло для нашого клубу обіцяє бути серйозним випробуванням, адже п'ять з шести матчів він проведе у гостях. А знову у Рівному вболівальники побачать Кардинал аж двадцятого січня. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Це все наразі. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.